Привіт, друзі! Ви знову на каналі Репетитор з математики. По вашим проханням далі продовжую розглядати приклади з підручника Істер «Алгебра і початки аналізу та геометрія 10 клас». І ви запитали у мене, як розв'язувати задачки 5.13, 5.15. Так от в цьому відео якраз розглянемо з п'ятого параграфу паралельність площин приклади від 5.13 до 5.17. І так, вперед. 5.13. Заданий прямокутний паралелепіпед, зображений на малюнку 5.8, вкажіть паралельні площини, яким належать мимобіжні прямі АБ і Б1, С1. Відповідь обґрунтуйте. Давайте подумаємо і згадаємо. Щоб довести паралельність площин, треба використати ознаку паралельності площин. А вона говорить про те, що якщо дві прямі, які перетинаються однієї площини, паралельні двом іншим прямим з іншої площини, то вони, ці площини, паралельні. А у нас задані дві різні прямі, які мимобіжні, тобто належать різним площинам. І нам треба побачити, які ж площини паралельні. <clears throat> Для цього, дивіться, будемо дивитися, що задана пряма АБ перетинається з прямою БЦ в точці Б. І також оці дві прямі АБ і БЦ, які перетинаються, задають площину АБЦ. А та пряма, яка ще фігурує в завданні B1C1, вона також перетинається з А1Б1 в точці B1. І ці дві прямі А1Б1 і B1C1 належать верхній грані паралелепіпеда, тобто А1, Б1, С1. Нам треба побачити паралельність тих прямих і пари, яких ми виписали. Тобто ми виписали АБ і БЦ, і А1, Б1 і Б1, С1. Давайте подивимося, що вони паралельні. АБ паралельно А1, Б1 як сторона прямокутника, тому що ось ця бокова грань АБ, Б1 – це прямокутник. І також інша пряма, дивіться, БЦ, вона паралельна Б1, С1, також як сторони прямокутника, відповідно БЦ, С1. Якщо дві прямі АБ і БЦ, які належать площині АБЦ, перетинаються, і, відповідно, АБ паралельна А1, Б1 і БЦ паралельна Б1, С1, причому інша пара прямих А1, Б1 і Б1, С1 належить площині А1, Б1, С1, то за ознакою паралельності площин ці площини є паралельними. Отже, ми можемо сказати, дивіться, що Площини, до яких належить пряма АБ, а це площина АБЦ, і до яких належить пряма B1C1, а це площина А1, B1, С1, ці площини є паралельними. Ми це довели, використовуючи ознаку паралельності площин. Далі приклад 5.14. Точка П не лежить у площині трикутника АБЦ. Точка К, Л і Н – це середини відрізків, відповідно АБ, АС і АП. Доведіть, що площина КЛН, оцей маленький трикутничок внутрішній, паралельна до площини БПЦ. Давайте доведемо. Якщо треба довести паралельність площин, то будемо використовувати ознаку паралельності площин. Для цього треба подивитися, які прямі є паралельними. А оскільки ми знаємо, що КЛ – це середини відрізків, то КЛ – це середня лінія трикутника АБЦ, відповідно, середня лінія завжди паралельна до третьої сторони, тобто КЛ паралельно БЦ. І точно так же, дивіться, розглянемо трикутничок АБП, в ньому К і Н – це середини відрізків, значить КН – це середня лінія цього трикутничка АБП, а значить середня лінія КН паралельна до третьої сторони, до БП. Довели. Подивимося ще в тих площинах, які нам задані. В площині К, Л, Н, які є дві прямі, які перетинаються? Це, наприклад, КН і КЛ. Вони перетинаються в точці К. В іншій площині, паралельність якої треба довести, в площині БПЦ також є дві прямі, це БП і БЦ, які перетинаються в точці Б. А оскільки у нас є одна пара прямих і друга пара прямих, які перетинаються, та ще й вони між собою паралельні. Ось дивіться, КЛ фігурує і БЦ, і КН фігурує з іншої площини і БП, то можемо використовувати ознаку паралельності площин. За цією ознакою, якщо дві прямі, які перетинаються КН і КЛ, які належать площині КЛН, паралельні до інших прямих, тобто КЛ паралельна до БЦ, а КН паралельна до БП, і дві інші прямі належать іншій площині, а саме БП і БЦ належать площині БПЦ, то ці площини є паралельними. Отже, площина КЛН і БПЦ, вони паралельні. Ми це довели, використовуючи ознаку паралельності площин. Далі йдемо. Приклад 5.15. Прямі, що містять сторони АС і АБ, трикутник АБЦ паралельні до площини альфа. Доведіть, що і пряма БЦ паралельна до площини альфа. Згадаємо, аксіома четверта стверджує, що через будь-які три точки А, Б і С, які не лежать на одній прямій, можна провести площину і до того ж тільки одну. Тобто ось цей трикутник – це також певна площина. І нам задано, що АБ площини АБЦ паралельна до альфа. І АС також з площини АБЦ паралельна до альфа. А наслідок з теореми 1 стверджує, що якщо дві прямі, які перетинаються АБ і АС однієї площини, паралельні іншій площині, то ці дві площини паралельні. Отже, площина АБЦ паралельна до всієї площини альфа. А якщо так, то значить площина АБЦ і площина альфа не мають спільних точок. І Б і С не мають з площиною альфа спільних точок. І значить, що БЦ також паралельна до площини альфа. Далі йдемо, приклад 5.16. У площині бета існують три прямі паралельні площині альфа. Чи можна зробити висновок, що площини альфа і бета паралельні? Зобразимо малюнок. Подивіться, у нас нехай є площина альфа і площина бета. І відомо, що є три прямі, пряма А, Б і С, які паралельні площині альфа і належать площині бета. Ми знаємо, що є наслідок з теореми 1, який стверджує, що якщо дві прямі, які перетинаються однієї площини, паралельні іншій площині, то ці площини паралельні. Ну, це якби, наприклад, А і Б перетиналося і було паралельно альфа, то ми могли б стверджувати, що альфа і бета паралельні, або А і С, або Б і С перетиналися. Але ж подивіться, у нас всі три прямі, і А, і Б, і С, є паралельними прямими. Немає жодної пари прямих, що перетинаються. Отже, повна умова для підтвердження паралельності площин альфа і бета не виконується. Ну, як частний випадок, так, може бути така ситуація, що альфа і бета паралельні. Ну, можливо, дивіться, ще така ситуація. Якщо, наприклад, альфа і бета перетинаються по деякій прямій D. І задані також три прямі А, Б і С, які в свою чергу паралельні до прямої D, прямої перетину, то вони і паралельні і до площини альфа, тому що D належить як альфа і бета. Але в цьому випадку у нас альфа і бета перетинаються. Ще раз повторю, тому що не виконується повна умова, що якщо дві прямі однієї площини паралельні до іншої, то тоді ці площини паралельні. Отже, відповіддю буде, чи можна зробити висновок, що площина альфа і бета паралельні? Ні. Площини альфа і бета можуть бути як паралельні, ось на першому малюнку, так і можуть перетинатися.
І ще одну задачу розглянемо. Чи можуть бути паралельними площини, які проходять через мимобіжні прямі? Нехай у нас є площина альфа і бета, і є пряма А, що належить альфа, і Б, що належить бета, причому А і Б мимобіжні, тобто вони лежать в різних площинах, не перетинаються і не паралельні. Тоді давайте подумаємо, дивіться, наслідок з теореми 1 говорить, що якщо дві прямі, які перетинаються однієї площини, паралельні іншій, то ці площини паралельні. А отже, дивіться, якщо ми проведемо деяку пряму С в площині альфа, таку, що А і С перетинаються, і дві прямі А і С паралельні до площини бета, тобто і А паралельне бета, і С паралельне бета, то можемо зробити висновок, що тоді альфа паралельно бета. Отже, відповідь на питання, чи можуть бути паралельними площини, які проходять через мимобіжні прямі А і Б, так, площини альфа і бета можуть бути паралельні, і в них проходять саме мимобіжні прямі А і Б, наприклад. Дякую за увагу, дякую, що додивились відео. Якщо відео сподобалось, чекаю від вас лайк. А взагалі підписуйтесь на мій канал, дивіться інші мої відео, там досить багато розв'язків. А далі ми будемо ще розбиратись з новими прикладами. Пишіть питання, коментарі, зауваження. Буду рада всім вашим відгукам. До нових уроків, до нових зустрічей. Все буде Україна!